19 годин детективи антикорупційного бюро проводили обшук в приміщенні юридичної компанії по справі так званого цукрового прокурора Олександра Колесника. Почали напередодні о 9 ранку і завершили сьогодні о 4. Заступника прокурора Київської області підозрюють у розкраданні цукру на 300 мільйонів гривень. У НАБУ кажуть, що під час обшуку роботі детективів намагалися перешкоджати люди в камуфляжі, які називали себе представниками громадської організації і пригрожували силовим захопленням приміщення. При результаті обшуку у НАБУ не повідомляють, відомо лише, що обійшлося без жодних сутичок.
Ми підтримуємо адвокатів, котрі нам допомагають.
Тому що адвокати знайомі зателефонували і сказали, що тут в них наліт якихось людей в масках.
Відшукуються речі і документи, які мають доказове значення по справі, по обвинуваченню заступника прокурора Київської області Колесника в рамках кримінального провадження по розкраданню цукру, який зберігався на складах ДСБУ Аграрний фонд України.